Ну що, шановні, поїхали на пошуки Ельдорадо.
Заколоти, малярія та голод – це лише деякі з тих речей, з якими довелося зіткнутися європейцям під час пошуків Ельдорадо. Не маючи жодних доказів, окрім чуток, помилково заснованих на одному із місцевих ритуалів поклоніння, конкістадори 16-го століття топтали Південну Америку, вбиваючи і підкоряючи корінних мешканців муїсків у гонитві за міфом про позолочене місто. Що ж, друзі, ви на каналі "Насправді", де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. І сьогодні ми підготували для вас цікавий матеріал про міфічне Ельдорадо. Тепер давайте дізнаємось, що було насправді.
Так, і не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал.
Легенда про Ельдорадо виникла завдяки народу муїсків з Колумбії, які мігрували в цю місцевість близько 500 років до нашої ери і сформували конфедерацію, яка разом з ацтеками, інками і майя була однією з чотирьох основних цивілізацій стародавньої Америки. Муїски жили в простих дерев'яних і очеретяних хатинах, однак основною їхньою навичкою була робота із золотом. А оскільки в озері Гуатавіта, біля якого вони жили, не було природного золота, то скоріше за все вони вимінювали його в інших племен на наявні в їхньому розпорядженні ресурси – сіль, мідь і смарагди. Муїски виготовляли із золота нагрудні прикраси, кільця для носа, сережки, пластини, а також фігурки людей і тварин, відомі як тунджо. Муїски обожнювали сонце і місяць, а також природні місця, такі як озера і печери. Вони гадали, що золото уособлює творчість і космічну енергію, тому приносили золоті предмети в жертву, кидаючи підношення в озеро Гуатавіта. Вожді муїсків здійснювали підношення богині води під час очищувального ритуалу, згідно з яким їх обмазували глиною і покривали золотим піском, після чого вони купалися в водах озера. Іспанці, почувши цю історію, дозволили своїй уяві та жадобі золота вийти за межі реальності. І незабаром виникла легенда про величне місто, побудоване із золота. Ельдорадо ж у перекладі з іспанської означає позолочений або золотий і є скороченою формою Ель Хомбре, Рей Дорадо, золота людина або золотий король.
Таким чином, спочатку назва Ельдорадо відносилася до людини, а не до місця. Під час колонізації Південної Америки європейські конкістадори справді виявили золоті артефакти і дійшли переконання, що ці предмети вказують на велике джерело скарбів, можливо, місто. Таким чином, легенда про Ельдорадо стала стосуватися золотої країни, а не окремої постаті. А оскільки муїски були талановиті у виготовленні предметів із золота і були добре відомі своїми підношеннями богам, про них помилково думали, що впродовж віків вони буквально сиділи в місті із золота. Ельдорадо ніколи не існувало, і муїски дорого заплатили за багатовікові припущення європейців. Так ось, підігріті чутками про незліченні скарби південноамериканських індіанців, авантюристи всіх мастей кинулися на пошуки міфічної країни. Одними з перших, хто зробив велику спробу знайти Ельдорадо, стали німецькі конкістадори. Так-так, німці, а не іспанці, як багато хто вважає. Але ви запитаєте, як німці опинилися в Південній Америці? Пояснюю. Іспанський король Карл І був винен впливовій банківській сім'ї Велзерів з німецького міста Аугсбург кругленьку суму грошей. Не маючи змоги розплатитися, 1528 року він передав в управління Велзерам іспанську колонію Венесуела, що дістала назву Кляйн Венедіг або Маленька Венеція. Тож вельзери отримали право призначати та зміщувати губернаторів, звільнялися від податку на сіль, а також від митних та портових зборів у Севільї, яка мала тоді монопольне право на торгівлю з Венесуелою. Вони також отримали право на 4% прибутку всього підприємства, а також десь на 80% всіх знайдених дорогоцінних металів. Зі свого боку, вельзери зобов'язувалися побудувати два міста та три фортеці, а також населити їх. Тож десь у 1528 році першим намісником Венесуели стає Амвросій Ехінгер. Він разом з іншими колоністами заклав Ной Нюрнберг або Новий Нюрнберг. Зараз це Маракайбо. Хоча спочатку планувалося, що дохід колонії отримуватиме за рахунок торгівлі золотом, сіллю, рабами і дорогими сортами деревини, невдовзі з'ясувалося, що прибуток, необхідний для покриття боргів Карла, може принести лише работоргівля. Окрім цього, Ехінгер марив Ельдорадо і 1531 року відправився на пошуки золотого міста до озера Маракайбо.
Після кровопролитних битв із корінними народами, нападів малярії та майже голодної смерті, коли їм доводилося їсти своїх коней і собак, спроба німців знайти Ельдорадо зазнала невдачі. Зрештою, 1533 року загін Ехінгера потрапив в індіанську засідку. У результаті сутички він загинув від отруєної стріли. Залишки експедиції повернулися до Німеччини та були замінені новими місіями. Наступним, хто вирішив спробувати щастя в пошуках Ельдорадо, став наступник Ехінгера Георг фон Шпеєр. У 1535 році він і його люди вирушили вглиб південно-західної Венесуели та північної Колумбії, намагаючись знайти Ельдорадо. Протягом 4 років вони лазили по джунглям, воювали з індіанцями, страждали від спеки, лихоманки та внутрішніх міжусобиць. Із майже 2000 людей, з якими фон Шпеєр розпочав свою подорож, назад повернулося тільки 80 обірваних, виснажених і повністю розчарованих солдатів, так і не зумівших знайти Ельдорадо. У той час, коли німці шукали Ельдорадо, серед інших колоніальних держав також ходили чутки про священне озеро в Південній Америці та місцеві ритуали, пов'язані з великою кількістю золота.
Ха-ха! Цього разу нам точно пощастить знайти Ельдорадо.
1537 року іспанський конкістадор на ім'я Гонзало Хіменес де Кесада, мандруючи високогір'ям Анд, уперше побачив муїсків і озера Гуатавіта. Знайти озеро було непросто. Корінні жителі, намагаючись відвадити іспанців від запаху золота, часто відправляли їх хибним слідом, коли ті просили їх показати Ельдорадо. Випадкове відкриття Хіменеса назавжди змінило життя муїсків. Ослаблені міжусобними війнами і нападами сусідніх племен, муїски, які до того ж спершу прийняли іспанців за богів, чинили зовсім незначний опір. До 1541 року землі племені повністю увійшли до складу Нової Гранади. Бранці розповіли іспанцям про ритуали, і їм вдалося добути багато золотих виробів у муїсків, а також у корінних народів, які їх оточували. Кількість награбованого золота посилила легенду про озеро Гуатавіта, що ще більше подогріла інтерес іспанців до міста скарбів. Вони думали, що Ельдорадо десь поблизу, і відправили нові експедиції за невловимими скарбами. Також пошуками Ельдорадо займався англійський авантюрист сер Волтер Релі. Вважається, що саме він першим завіз до Англії тютюн і картоплю.
З його легкої руки тютюн почали курити при королівському дворі, а варені картопляні бульби увійшли в меню званих обідів. У 1595 році він здійснив експедицію в пошуках Ельдорадо. Релі особисто брав в неї участь. Він провів півроку за 300 миль від річки Оріноко та її притоки Кароні. Британцям навіть вдалося захопити місцевого іспанського губернатора Антоніо де Беріо. Однак експедиція не увінчалася успіхом. Міфічна країна Ельдорадо так і не була знайдена. Коли було виявлено озеро Гуатавіта, яке, як передбачалося, містило буквально тонни золотих предметів, колоністам спала на думку ідея осушити його. Першу спробу добути скарби було зроблено 1545 року. Ділок Антоніо де Сепулведа за власною ініціативою і за свої гроші спробував осушити озеро. Він наказав висікти в скелистому березі канал і по ньому відвести з озера частину води. Так рівень води в озері вдалося знизити на 3 метри. Потім Антоніо підняв із болотистого дна низку золотих предметів, які нині стали окрасою музею золота в Боготі. Але улову ділку не вистачило для покриття витрат з подальшого осушення озера. Багаторазові спроби осушити озеро робилися і надалі, але всі вони закінчилися провалом. Варто сказати, що пошуки Ельдорадо призвели до значущих географічних відкриттів. Конкістадор Франциско де Орельяна, блукаючи зі своїм загоном у західній частині Південної Америки, виявив річку. Він вирішив, що вона впадає в Тихий океан, і вирішив сплавитися нею зі своїми людьми в Тихий океан. Влітку 1542 року його загін нібито побачив плем'я легендарних амазонок і вступив з ними в бій. Сьогодні вважається, що це були або індіанські жінки, які билися пліч-опліч із чоловіками, або просто довговолосі індіанці, яких іспанці прийняли за жінок. Спочатку де Орельяно хотів назвати річку своїм ім'ям, але, як ви, напевно, вже здогадалися, після бою він назвав річку Амазонка. Як відомо, Амазонка впадає в Атлантичний океан, унаслідок чого Орельяна, сплавляючись річкою, першим із європейців перетинув Південну Америку в найширшій її частині. Ельдорадо він так і не знайшов. Після колонізації іспанці дозволили муїскам сповідувати свою релігію протягом декількох років. Однак 1563 року завойовники почали проводити політику, що забороняє муїскам брати участь у публічному поклонінні своїм богам, включно з ритуалами озера Гуатавіта.
Іспанці також спалили декілька священних місць у спробі цивілізувати місцеве населення. Протягом наступних двох століть муїски були, по суті, обмежені резерваціями і змушені були працювати на іспанців. Коли Колумбія здобула незалежність від Іспанії 1810 року, вона приступила до розпуску резервацій корінних жителів, куди їх загнали колонізатори. Наприкінці 80-х років минулого століття культура муїсків почала відроджуватися завдяки наполегливій роботі трьох рад корінних народів. За даними перепису 2005 року, в країні проживали десь близько 14 тисяч муїсків. Повторне відкриття своєї спадщини – це постійний процес народу муїсків за участю антропологів, археологів та істориків. Хоча вони були майже повністю знищені внаслідок уявних пошуків міфічного Ельдорадо, зараз муїски намагаються повернути втрачені роки. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося і ми побачимось в наступному випуску каналу «Насправді». Бувайте, пані та панове!
Дякую за перегляд, сеньори та сеньорити.